Вітаю вас, любі друзі! На зв'язку Драбина. Сюжет починається з дружніх посиденьок двох хлопців – Те Мьонха та його Сонбе. Ім'я я не почула, тому будемо називати його так. Вони обговорювали новий сценарій роману, який написав Сонбе. Його твір – це історія з хеппі-ендом, але не для всіх персонажів. Цей роман настільки класний, що автору пропонують створити гру за його мотивами. Мьонха не подобається, що Чайону, це допоміжний персонаж, все ще нещасливий. Тоді Сонбе пропонує хлопцю змінити це для нього. Ось тут і починається основний сюжет дорами. Напившись зюзю, хлопець засинає, а прокинувшись, потрапляє в онлайн-гру за мотивами роману Сонбе.
Що він на мене оце так дивиться? Що він мене ніколи не бачиш? Що ти там глазками водиш своїми, толстолобі?
Тепер йому знову 19, і в нього одна єдина мета – зробити Чайону щасливим. І для цього в Мьонха є 300 днів, а якщо він не впорається, то покарання – смерть. Протягом всієї дорами хлопцю будуть приходити ось такі повідомлення з квестами, покараннями, таймером та зоною кохання. Перша зустріч персонажів відбудеться після поховання бабусі Йону. Знайомство пройшло не дуже добре, але й не те, щоб погано. Розуміючи, що моральний стан в хлопця не дуже, він запросив його в гості. З цього моменту Те Мьонха буде робити все, щоб зробити Чайону щасливим. Але це не так просто, бо хлопець не любить людей і взагалі дуже закрита особистість.
Сидить він інтроверт, йому з людьми складно, він сидить сам. Розумієте, друзів в нього нема.
А ще їм періодично буде заважати Джугьон, місцевий розбишака, який буде небайдужий до Мьонха. Дякую моїм драбинкам за фінансову підтримку, а саме безцінній драбинці Сергію С, Альоні та Лідії. А якщо ви теж хочете підтримати мене та отримати цікаві плюшки, то всі посилання під відео. А ще один персонаж, Ан Гьон Хун, навпаки, підтримає та буде допомагати у його місії у віртуальному світі. Пофарбований блондинчик буде чіплятись до нових друзів, але Мьонха швиденько його порішав. Не просто ж так в школі його називають скаженою собакою.
Ти мені не шокай, дружочек, не шокай.
Також у цій грі є таке правило: якщо Мьонха в зоні кохання, а це радіус 50 метрів від Чаяну і рівень прихильності з мінусом, а зараз він мінус 7, то хлопець отримає ослаблення, і це може бути будь-що, що завдасть шкоді Мьонха або Йону. Спочатку наш герой цього лякався і уникав Йону, але зрозумівши, що так діло не піде, навпаки, почав активно проводити з ним час. Потім в його голову прийшла ідея подарувати хлопцю нову пару взуття, бо він професійно займається бігом, а його кросівки вже зовсім непридатні. Взагалі, існує така легенда, що дарувати взуття людині – це погана прикмета, бо вона від тебе втече. Мьонха людина не забобонна, тому без довгих роздумів робить подарунок, але Яну цього не зацінив, і рівень прихильності впав до мінус 99. Джугьон побачив подарунок і, напевно, приревнував і почав бійку.
Та як ти смієш?
Охреніла стерва зовсім. Паша, ти бачив?
Ніка, так не можна.
Чомусь хлопець почав захищати Джугьона. Чому, я так і не зрозуміла. В той же день Йону були дуже важливі для нього змагання, і він все ж таки взувся в подаровані кросівки і завдяки підтримці Мьонха зміг посісти третє місце. Під час переможної вечері нарешті рівень прихильності став більше нуля, і свою прихильність хлопець виразив дуже корейським методом. З цього моменту його поведінка буде нагадувати миле цуценя, бо хлопець нарешті зміг довіритися і розкритись Мьонха. Після цього вони поїхали до моря.
Гаряча цукрова кукуруза, хрупка медова пахлава.
І там хлопець зустрів маму, яка його покинула ще в дитинстві.
Добрий день, студія. Оце не твоя дитина. Дитині 11. Ой.
Провівши маленький сеанс дружньої психотерапії, хлопці продовжили насолоджуватись подорожжю.
А ця маршрутка на Тернопіль їде? Кільо білет коштує?
Але безтурботність тривала недовго, бо додому повернувся батько Чаяну. Він б'є сина та хоче відібрати в нього гроші на спиртне. В цій дорамі у всіх батьки якісь трохи кінчені. Мьонха, звичайно ж, підтримує хлопця. Наступний квест був трохи дивним. Потрібно було зробити, щоб в Чаяну було 100 тисяч підписників. А можна й мені так само. Через кардинальні зміни в житті хлопця Мьонха зловив лютий збій системи, і тепер в Йону є сталкер, який хоче зашкодити йому. На цьому проблеми не закінчились. Через системну помилку перед Мьонха поставили вибір, хто для нього важливіший. Бабуся, яка його самостійно виховала, чи нове кохання. Хлопця є 24 години, щоб зробити вибір.
Сейчас нормальне було настроение, день, все хорошо. Да якого фіга ти мішаєш?
Звичайно, він не може обрати когось одного, тому обирає обох, і за це в нього відібрали час, залишивши 15 днів, як покарання. Поки друзі насолоджуються літом зі шашличками, прийшла нагорода за виконаний минулий квест. Як бонус, Мьонха отримав можливість щось змінити за допомогою магічної ручки. Після цього сценаристи вирішили, що було мало драми і потрібно добити глядача. Закохані посварилися, і Мьонха приймає рішення розійтися.
Ти чо, пес, мене не любиш? А ну люби быстро.
Після цього він використовує ручку автора і пише, щоб Чаяну був щасливим. Відбувається критична помилка сервера. І всі персонажі тупо забувають, що він колись існував.
Пропало все.
Але трохи повезло, бо другорядна персонажка, яку ми бачили в серії, десь 3 рази, про нього не забула. Взагалі-то це мама Джугьона. На неї чомусь правила гри не подіяли. Завдяки цьому Чаяну згадав хлопця та все, що між ними було. А коли він доторкнувся до ручки автора, то побачив весь сюжет, але вже зі сторони Мьонха. Після цього Йону дали змогу теж внести зміни в цей світ, і він переписав місію в грі. Тепер вона звучить так.
Зробити Мьонха щасливим. Після цього нам показують, для чого насправді відбулися всі події, і ми починаємо краще розуміти Мьонха і його історію до гри. Наостанок нам дали ще один поворот сюжету. Коли хлопець, так би мовити, відродився у грі, він починає шукати Чаяну, але розуміє, що знаходиться в майбутньому, а подзвонив до хлопця в минуле.
Коли свої вещі приїдеш, йо-моє?
Нагадаю, що події відбуваються в віртуальній грі за мотивами роману Сонбе, тому тут може відбуватися що завгодно. І хлопці мають встигнути зустрітися, поки не закінчився час на таймері, бо ми добре пам'ятаємо, яке буде покарання. Нарешті хеппі-енд. Час підбити підсумки. Дорама мені сподобалась. Тут всього 8 серій по 30 хвилин, а екшену та поворотів сюжету на всі 16. Єдине, що хотілося, щоб і для Джугьона була якась щаслива кінцівка, бо ніби його сюжетна лінія просто обірвалась. Але дивитись було справді приємно та цікаво. Моя оцінка 10 драбинок з 10.